Всім привіт! Сьогодні ми починаємо ранок з сьомої години ранку. Встановлюємо фурнітуру по всій квартирі. Замовник не підготувався, не поприбирав.
Привіт замовнику.
Привіт замовнику. Сьогодні у нас в планах зібрати щит, однокімнатна квартира. Ось уже я підготувався. Встановити всю фурнітуру — це до обіду. Після обіду ми їдемо на інший об'єкт закінчувати. Так, у нас дванадцята година. Ми закінчили щиток, встановили всю фурнітуру.
Вісім розподільчих коробок.
Вісім розподільчих коробок за вимикачами, варочна, вся побутова техніка. А, точкові світильники на гіпсокартон. Це у нас слаботочка. Все, поїхали далі. На годиннику пів першого. Залітаємо на Макдональдс і летимо далі.
Вже на наступному об'єкті робимося. Так як постійне відключення, не можемо закінчити квартиру. Ось вже зібрали тимчасовий щит. Зараз стіну короба в коридорі. І все.
От ми закінчили квартиру. На годиннику п'ята нуль нуль. Збираємося, робочий день закінчився. Так, шоста вечора, але день у нас не закінчився ще. Вертаємось на квартиру, ту, що робили зранку, вимкнули світло, треба все перевірити.